Привіт, раритетники! Хочу з вами обговорити, також ми обговорюємо і досліджуємо це в спілці, ось ці фігурки. Ви ніколи <laughs> не здогадаєтесь, з якого вони матеріали зроблені. На вигляд, як кераміка. Але купила мама коника, а коник без ноги. Яка чудова іграшка. Ге-ге-ге-ге. Дивіться, хвостик був відламаний. Я відкрив його, подивився, приклеїв назад і зрозумів, що це пластилін. Можливо, це іграшки, які виготовляли для того, щоб бавились діти. А можливо, це е, макети для е, керамічних декоративних виробів, отаких фігурок. Е, досить цікаво вони виглядають. Е, покриті фарбою, роз, розписані так цікаво. От ви бачите, якісь такі елементи нагадують якби такі традиційні розписи, можливо, як васильківська кераміка. От. А, свинка така досить е, цікава. От, поправив хвостик. І е, навіть е, через покриття е, таким лаком, е, в деяких місцях щось навіть схоже навіть на кракелюр утворилось. І оце навіть на проторівах щось навіть схоже на тих таких дивотварин. От, можливо, це прототипи, не знаю. Давайте обговоримо. Я б хотів в коментарях почути ваші думки на рахунок цього. Чи бачили, зустрічали колись таке. На мою думку, перше враження було, що це, напевно, все-таки дитячі іграшки, а, але я думав керамічні. Що скажете?